З військовим Анатолієм Кучеренком попрощалися в Кропивницькому. Перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку траурний кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану. Обабіч вулицею Велика Перспективна люди стояли з прапорами та квітами. Церемонії прощання продовжили на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Анатолій Кучеренко народився в Кропивницькому. Після закінчення школи займався самоосвітою, розповідає тітка загиблого Наталія Антонова.
Учився сам по собі. Тобто зміг і зробити, і сварити, і зробити, і плитку ложити, і так строїть. То почтовий ящик зробив він, сам змастерив. Його мобілізували 11 вересня 24 року.
Каже, був стрільцем, помічником гранатометника. Загинув 4 листопада біля села Вовченка Донецької області.
4-го прийшло сповіщення, що він зник безвісті. І з тих пір теж і телефонували, і писали, і дзвонили. Ну, в общем, відповіді так і не було.
За словами жінки, загибель воїна підтвердила експертиза ДНК.
Зразу тут у нас в Кіровограді, а потім направили на Київ, то ця київська ДНК вже підтвердила точно, то вже привезли його останки.
Анатолієві Кучеренку було 32 роки. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.